Всім привіт на моєму каналі. Це буде відео такого інформативного характеру, не розпаковка. Думаю, для когось буде корисно, тому що я сам шукав інформацію в інтернеті, і десь на Ютубі, і десь, ну, взагалі шукав, але щось нічого не знаходив. Мова піде про таку от, ну, Т2 приставочку World Vision Goldline. Модель foros Combo. У такій коробочці вона йде. Ну, неважливо, коробочка. А ось і сама вона приставочка. У мене тут іще до неї йде антенка, щоб IPTV для Wi-Fi, тому що LAN-порта немає, щоб напряму підключити. Ну, непогано справляється, я вам так скажу. Колись я дивився супутникове телебачення по ній, тому що тут можна і супутник підключити, і IPTV, і Т2, і кабельне. Тобто таке багатофункціональна така приставочка, недорога і така багатофункціональна. Ось. Ну і до чого я записую це відео? Якось парабола вже стала неактуальна, я перейшов на IPTV. Я вже відключив повністю, тарілку зняв, відключив кабель, тобто його нема. Т2, я в такому регіоні знаходжуся, що Т2 в мене не показує. Ну, такий рельєф тут, коротше, не показує. Не, взагалі Т2 нема, тільки закордонне. І от, і я перейшов на IPTV. Ну, якось я дивився, дивився то IPTV, і щось я почав помічати, що пропадає сигнал на роутері, відпадає Wi-Fi повністю. Ну, я то якось не зв'язував з приставкою, я вже думав купляти новий роутер. І щось я задумався перепрошити приставочку, не знаю чого. Ну, щось теж зависало, щось якісь нюанси були. Хоча так вона працювала нормально. І вирішив я знайти іншу прошивку. Довго я шукав. А, ще чого я прошивку вирішив знайти? Тому що от є погода. Є тут така погода. І оновлення, і нічого не знаходить, нема. Є YouTube. Так само оновлення, нема результатів. Є якась обрізана версія навіть Megogo. Так само нема результатів. Десь півроку воно все працювало, там деякі серіали показували, ютубчик показував, все. Зараз воно все не працює. От я вирішив знайти, знайшов нову прошивочку. Так, це не то. Де в нас є інформація?
Системна інформація. От. Зараз у мене стоїть прошивка від 11.08.23 року. Ну, це якби сама остання, хоча вона не є якби заводська, то я скачав з інтернету, там із форумів. Ну, що знайшов, то знайшов, тому що багато форумів на російській мові там, і ті сайти заблоковані зараз у нас. От, не хочеться то VPN скачувати. В общем, що знайшов, то знайшов. То вам і показую. Так, і зараз у мене пропала ця проблема. Сама собою якось вирішилася, роутер не зависає, нічого, Wi-Fi не відпадає, все нормально працює, тому що коли відпадав Wi-Fi, тоді і телефон, ну, взагалі Wi-Fi не було не тільки для приставки, а й взагалі. Ну, що змінилося? Що змінилося? Я навіть не знаю, що змінилося. Воно якби все працює, як і було, меню не змінилося нічого. IPTV, ну, трохи якби краще почало працювати. Погода, як бачите, так і не працює, YouTube не працює, Megogo не працює. Скачується воно все на флешку, розпаковується і сюди закидується із флешки. От, із флешки закидується у приставочку. Вот. Хоча було заявлено, що Megogo і YouTube і погода будуть працювати. Не працює. Ну от зато IPTV. От, допустим, там у мене якийсь безплатний плейлист, не знаю, там ICTV, серіал. Довго грузиться, але працює.
Будеш доїти батьків молодою?
Все-таки працює. Є ще один плейлист. One Cent, хто знає український плейлист. Ну, тут робить чітко, скоріше, не підвисає нічого.
Колишні полонені українці, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял і правозахисник та
Ось така от історія у мене вийшла з цією приставочкою. Хоча сама по собі вона непогана, я би не сказав, що щось з нею не так. Працює адекватно. І як годинник працює, тому що показує скільки годин, вночі гарно видно. Тобто, якби приставочка за її ціну нормальна. Ну, у кого будуть якісь питання чи ще щось, можете писати в коментарях. Що буду знати, відповім, що в моїй компетенції. Ну, чисто так, таке відео записав, щоб, може, хтось теж шукав і не знає, що зміниться від тої прошивки. От я вам зараз показав, ну, тому що я кажу, я інформації такої як не знайшов. От на своєму прикладі то все і показую вам. І ще прохання: обов'язково підписуйтеся на канал, вам не важко, а для мене це важливо. Всім дякую за перегляд. Надіюся, буде ще багато цікавих відео.